Ні. Даже не знаю, что ответить. Спасибо.
Ну от є якісь обмеження, які не дозволяють вам нормально жити так, як би хотілося.
Я, к сожалению, не живу здесь, поэтому не могу ответить на ваш вопрос.
Ну, ви ж в Україні живете?
Нет.
Ага, навіть за кордоном, так?
Да.
А наскільки там вам комфортно і вільно?
Намного комфортнее и намного свободнее.
А де саме ви живете?
В Италии, в Риме.
Да, думаю. Я незалежна, я працюю, в мене є робота. Що, звісно, вважаю.
Ну, а якісь зовнішні фактори, які, можливо, не дають вам повною мірою розвиватися чи там приймати якісь рішення?
Ну, що, в сім'ї ми приймаємо сім'єю рішення, на роботі в мене є колектив, який ми також приймаємо рішення.
Тобто з боку якихось обмежень в вашому житті немає, так?
Немає, нема, нема.
А взагалі, якщо пофантазувати, от повна незалежність, вона якою має бути? Це там держава достатку, там.
Ну так же, так, да, щоб держава була в достатку, щоб ми могли, щоб нашої зарплати вистачало, щоб відправити діток влітку відпочивати, самим поїхати відпочити хоч раз в год.
Незалежні в якомусь мірі. А як? Я вам даже объяснить не могу.
Ми, на жаль, постійно залежні, тому що нас змушують приймати якісь рішення, які ми просто не вправі самі вирішувати. Ми змушені вирішувати, куди дітей здавати, змушені вирішувати, нам не дають вирішувати, що вдягати в школі, наприклад, ось ми дитину здаємо, нам сказали, вам треба вдягти саме оце, і у вас вибору ніякого немає. Ми постійно робимо те, що нас потребує держава. Ми самі не маємо приймати ніяких рішень.
А якою, на вашу думку, має бути незалежність?
Ну, щоб люди могли спокійно вирішувати самі, що їм робити, де їм навчатися, щоб вони собі могли це дозволити, щоб нас держава допомогла нам навчатися там, де ми можемо, там, де ми хочемо, щоб ми вільно могли народжувати дітей, жити, спілкуватися і не думати ні про що, що нам треба думати зараз. Нам держава диктує свої правила, по яким ми повинні жити. Ми не можемо жити так, як ми хочемо.
А наскільки, на вашу думку, незалежність пов'язана із фінансовим і матеріальним становищем?
Тільки з цим пов'язано. У нас все тільки матеріально, у нас немає нічого такого духовного. У нас всі люди живуть тільки матеріально. На жаль, у нас немає нічого, що могло би якось духовно збагатити наших українців, наших дітей і людей.
Незалежним?
Ну, в якійсь то ступені я можу себе вважати незалежним.
В якій саме?
Ну, якщо порівняння там, можливо, з іншими людьми. А так, безумовно, що я залежу від держави, від суспільства, від тих людей, що мене окружають.
А якою, на вашу думку, повинна бути незалежність?
Ну що це таке взагалі незалежність?
<laughs> Цікаве питання. <clears throat> У моєму віці. Ну, взагалі, незалежність, незалежний мається на увазі, що вільний в думках, гарний настрій, незалежний матеріально ні від кого. Ну і все остальне. Добре і щасливе.